Вітаю, мене звуть Назарій Боярський, я правозахисник і тренер неформальної освіти. Власне, організовую та проводжу заходи з тематики прав людини, демократії, молодіжної участі в різноманітних міжнародних проєктах і всеукраїнських. І дуже багато працюю онлайн, і ще, власне, з часів пандемії COVID-19 ми дуже багато працювали онлайн, і насправді це було дуже зручно для усіх. Проте ситуація кардинально змінилася з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України в 2022 році, тому що, зокрема, Росія обрала за стратегію знищення енергетичної інфраструктури в Україні. Станом на серпень 2023 року близько 50% енергетичної системи України зазнало уражень. І що це означає на практиці? На практиці це доволі часто означає, що учасники, учасниці мали обирати, що для них зараз важливіше: взяти участь у навчанні, чи, наприклад, мати заряджений телефон, чи якийсь інший побутовий пристрій. А для нас, як для організаторів і освітян, це завжди була така теж дилема, як ми можемо працювати, як з одного боку самим забезпечити собі інтернет, пристрої, з іншого боку зробити для учасників максимально комфортні умови. І, звичайно, що дуже багато таких навчань доводилось і періодично до сих пір доводиться проводити, наприклад, просто коли учасники і учасниці приєднуються без камери, з спілкуванням виключно за допомогою чату і, можливо, там мікрофону. Другим важливим аспектом, який зараз актуальний для всіх людей, які працюють в сфері неформальної освіти, і для моєї організації, це інкубатор демократичних ініціатив, власне, те, що регулярно відбуваються повітряні тривоги, оголошуються на території України, і вони оголошуються в різних містечках, в різних областях, залежно від тих небезпек, які настають з боку Росії, і, відповідно, ти ніколи не знаєш, де буде оголошена повітряна тривога, коли вона буде оголошена і, власне, як довго вона буде тривати. Через це ми, наприклад, анонсуємо якийсь освітній захід, наприклад, тренінг, але під час нього можуть відбуватися повітряні тривоги, і учасники і учасниці вимушені перейти в безпечніший простір, наприклад, в якесь Не знаю, укриття, чи що в них є поблизу. І ми вимушені, як освітяни, відповідати на запитання, що ж робити далі. От якщо ви проводите одноденний тренінг і оголосили повітряну тривогу, і, наприклад, півгрупи не можуть далі продовжувати навчання, оскільки вони вимушені прийти в безпечніше місце, то що робити? Продовжувати навчання чи ні? А якщо дві людини знаходяться на території, де оголошена повітряна тривога, то що робити? Чи може вся група продовжувати, а ці дві людини випадуть, чи ми вимушені всі чекати? І, власне, це такі питання, які постають перед тренерською командою, перед організаторською командою, відповіді на які ми вимушені кожного разу шукати. І, звичайно, що це дуже сильно впливає на освітній процес, на якість неформальної освіти. І такі виклики, які нам дає війна як для освітян неформальної освіти. І третій аспект важливий також, це те, що люди повертаються до вашого онлайнового заходу після оголошеної повітряної тривоги. І в якому стані вони повертаються? Звичайно, що вони збентежені, звичайно, що дуже часто вони стривожені і не можуть продовжувати працювати як група загалом і як кожна учасниця і учасник окремо. І ми, як освітяни, маємо докладати додаткових зусиль, ставити на паузу навчальний матеріал, його засвоєння, да, для того, щоб налагодити знову групову динаміку і роботу. І зараз майже кожен тренер і тренерка в Україні, незалежно від теми, з якою вони працюють, вимушені були вивчити різноманітні вправи на заспокоєння, на зниження тривожності, які ми проводимо тепер замість енерджайзерів, для того, щоб, власне, заспокоїти групу після повітряної тривоги, для того, щоб тримати її в певному ресурсі.